Жила собі якось дружня родина німецьких іменників. Відповідали вони на питання «Wer» – хто та «was» – що. Означали вони предмети живі та неживі. Батьки-іменники користувалися повагою і авторитетом у сусідів дієслів, числівників, прикметників та займенників, тому їх писали лише з великої літери. Vater – тато, Mutter – мама. Зростали в родині також діти-іменники. І хоча були вони ще малими, їх писали також з великої літери. Tochter – дочка, Sohn – син, Bruder – брат, Schwester – сестра, Mädchen – дівчинка. Щоранку батьки-іменники йшли на роботу, а діти залишалися вдома зі своїми нянюшками-артиклями der, die, das. Артиклі слідкували, щоб малеча не загубилася у великому місті частин мови. Самі ж артиклі писалися з маленької літери поруч з іменниками. Одного разу діти-іменники вирішили, що обійдуться без допомоги артиклів, і втекли з дому у великий світ пригод. Вони хвалилися усім, що самостійні, що вони пишуться з великої літери і зможуть прожити одні, без маленьких артиклів. Не минуло й години, як діти заблукали серед невідомих вулиць та й не змогли своєчасно повернутися додому до приходу батьків. Адже тільки артиклі знали рід, число та відмінок іменників, тобто їхню адресу. Добрі сусіди частини мови зглянулися над неслухняними дітками-іменниками і допомогли їм знайти дорогу додому. І з того часу, якими б великими не були іменники, вони ніколи більше не покидали свої артиклі der, die, das.